Що вам сказати, шановні глядачі? 132 армору, 0 набоїв, 100 хп, я покидаю катакомби, власне, і затасовуюсь в труну. Я тут ще, до речі, не у всіх знищив, 123 зі 124, хтось один вижив в катакомбах. Так, і наступний level називається Крипта. У нас. Ага, ну і я як Калеб в свої найкращі роки вилажу, власне, з труни. Добре. 45 набоїв одразу для шоті, з цим можна працювати. В мене є armor, тут у нас Огр, а тут у нас летить оця негідність, яка буде вибухати. Містер Огр, з вами розмова буде коротка, напевно, тому що вам дати треба ось так. Ще шоті дати і в спину просто вальнути. Що в нас далі? Тут у нас патруль з огрів відбувається. Моя граната вибухає, ну і тут можна дати їм так само шоті. Напевно, трошки їх розмансити, бо вони тут нічого не зроблять. Один по одному сандалить, готово. Що в нас? Ще декілька трун. Давайте беремо double barrel. Ага, починається невеличке повстання. Ми, напевно, сюди гранату і сюди одразу. Біста і ще щось. Ну, біста з double barrel можна спрацювати насправді. Набої, боже мій, це те, що було потрібно. Будь ласка, мені їх усі. І сподіваємося відшукати якісь секрети, яких на мапі 6. Секретна область, тут хрести поставили, слухайте, все дуже серйозно, Мьольнір видають. Ну давайте молитися, щоб Одін освітив нас, слухайте, своєю присутністю. Мене повертають на початок мапи. В принципі, по набоях більш-менш. Значить, йдемо ще. По набоях все було більш-менш, зараз буде менше у нас їх, тому що одразу дві бісти, і, слухайте, мені бронежилет вже знесли так добряче. Ще шоті постріл. Зараз придеться забирати додатковий бронежилет. Власне, роблю це. А, не можу взяти. Чому? Тому що він під соточку мене накопичує. Добре, ну будемо просуватися, власне. Догіс, лицар Джеремі за роботою, ще один Догіс, отримає з double barrel у. Тут ще негідник. Ще один Догіс, і попереду темний лицар, можна дати таку гранату. Вибухне. Вибухає не дуже потужно. Він вбив Догіса, подивіться на нього, слухайте, щось серйозно взявся за нас. Отримає шоті. Режим строгої економії ніхто не відміняв. Давайте сюди, напевно, затусуємось. Nail gun. Безсмертя одразу. Слухайте, аж страшно стало. Та тут у нас скрах, який. Ага, і quad damage. Ну, напевно, безсмертя треба якимось чином забрати. Через розпришку хіба що. Не знаю, 57 хп в мене. Quad забрати. Давайте спробуємо зробити ось так.
З'явився скрах, він готовий. І треба себе не вбити. Ну, поки працює quad damage, я думаю, можна затусуватися. Щоправда, в мене проблеми по ХП надзвичайні. Тут набої. Так, що тут у нас? Гремліни. Ну, це і отримає. Тут у нас Шарлат отримає ракету в пащеку просто. Перестрибаю. Значить, тут ще гремліни здійснюють стрибанину. Я хочу увірватися в цю кімнату, але в мене завершується дія, на жаль, quad damage у. Ну, в принципі, ми непогано тут затусувалися і встигли багато що. Вам шоті? Вам потрібен срібний ключ. Я щойно його дістав, слухайте, <laughs> що це за баги такі. Я прийшов тут, мені потрібен золотий ключ насправді. Давайте повертатися в попередню кімнату, тут це досліджувати. На джампаді непогано стрибає негідник. Так, тут можна щось зробити. Слухайте, сюди можна потрапити якось? Напевно, ні. Там набої лежать, значить там щось можна буде протидіяти. Давайте просунемося. Ага, тут ще гремлін з'явився. Тримає по голові, а тут у нас що? Сюди можна перестрибнути. Ракети, секретна область. Ну нормально, можна, напевно, кудись сюди, там ще ракети. Але я туди не дострибну. Там ще хтось здійснює тусовку. Давайте не будемо поспішати. Значить, тут я заберу аптечку і тут перемикач. Я забираю безсмертя, власне, це дуже добре, тому що можна тепер з Шарлат розібратися, власне, ось таким ось чином, і ще й сокирою причесати. І поки працює безсмертя, я думаю, треба просуватися на ще одну Шарлат. І що її причесати просто. Готова негідниця. І тепер що? А тепер треба просуватися далі. Давайте це зробимо. Значить, куди десь сюди, додаткове ХП, що в нас буде очікувати? Ще лицар один, можна дати ракету. І тут в нас... О, безсмертя завершилося! Так, цей готовий, набої для лайтінгу. Що в нас далі? Там ще один шамблер, але його пастка знищила. Слухайте, непогано я увірвався. Тепер треба мені якось... Одін підказує, що треба оперативно буде діяти. Перестрибую нормально. Ми тут зашифтили, значить тут що далі? Наступна кімната з Краген, то не буде проблемою насправді, тому що можна з double barrel у визначити їм по голові. І знизу нас очікує пані і зомбі. Слухайте, не хочеться витрачати ракети, чи можна нагрити? Можна, вона одного сама знищує самостійно. О, ні, вона влучила по мені просто. На початку мапи був armor, нічого страшного. Якщо мені туди дадуть змогу вернутися, летить граната, всіх знищив. Ні, зомбі ще живі, подивіться, вони зараз повстануть. А тут є armor, в принципі, тут немає ніяких проблем. Зомбі повстають, летить граната, і вони готові. Так, Super Nail Gun, що в нас буде тут? Ще набої. Ой-ой-ой-ой-ой, погані наші справи, тому що дві бісти.
126 армору мені лишили. Тут в нас щит ентропії. Слухайте, непогана річ, яка віддає damage. Якщо, тобто, по мені хтось влучає, то damage буде віддано. Ну, не в бійці з гремлінами, напевно, хлопці, що вам сказати. Ну, сюди якось вам шотгану прилітає. Кільце невидимості, так само непогана штука, і можна пересунутися далі. Цей ще живий, ще хаває свого побратима, подивіться на нього. Що далі нас очікує? Ще набої для Нейлу, я можу десь тут пострибати, напевно. Оп. Секретна область, в якій велетенська низка огрів щось хоче протидіяти, але я забираю гранатомет. Що можна дати гранату і гранату отримати в лице просто, містер Огр готовий. І тут чиясь голова, слухайте, непогано. Скрах на горі. Давай, отримай сюди, чуєш? А перемикач що робить? А, перемикач мене в лаву заманює, не знаю. Давайте ми дамо ось так. І звідси треба валити. 50 зі 72. Я, в принципі, всіх причесав, і я дістав ключ. Ще не всіх, ще 20 супротивників буде. Що тут в нас? Тут в мене лагають текстури, слухайте, я можу сюди перестрибнути? Ну, у мене сумніви, чесно кажучи. Я спробую зробити цей стрибок. Не долітаю, на жаль. Трошечки накоцався. О! Нормально ми прийшли, хлопці, вам гранату і ще одну на десерт. Ну і вам з шоті. Щось граната слабо спрацювала, але я думаю, ми їх розкатаємо зараз елементарно. Можна ще додати ось такого демеджу, можна ще дати шотгану просто в обличчя негіднику. І треба ще цього знищити. Там ще один позаду. Слухайте, він якимось чином знищився. Яким чином чарівним? Armor є, за аптечкою хіба що повернутися. А чом би і ні, давайте зробимо це. Догіси. Догіси відпочивають, аптечка була на початку левела, цей armor мені не потрібен, а тут, судячи всього, вихід там, де були труни, там, де ми бачили Одіна, так? Давайте це перевіримо. 4 з 6 секретів усього лише. То воно? Так, то власне є воно. Тут я Мьольнір підбирав, в мене 75, до речі, набоїв до лайтінгу, треба їх використовувати, якось починати. У мене є оця гармата, з якої треба так само постріляти. Власне, видалася змога постріляти з неї, тому що ще біста закріпилася. А супротивників 55 з 75. Це ще далеко не усе. Чи тут ми все дивилися? Тут були пастки зі списами. Угу. Сюди я не лізу, і там Одін зверху буде підказувати нам шлях. Чи тут буде щось? Ні, не буде. Треба зробити сейф і постійно дбати про те, щоб ти був готовий. 66 набоїв, до речі, у мене. О!
Так, буде пастка надзвичайна, не знаю, сюди, сюди гранату. Чи вона спрацювала? Невідомо. Біста застрягла, біста відстрягла. Ну і що? І тут гранату для Джеремі. Моя граната тут ж не спрацювала. Власне, ще одна граната для Джеремі. Слухайте, Джеремі живучий нині, а? А цей ще повстане зараз. Треба знищити мою гранату. Власне, тут ще Більбо щось хоче викабенюватися і залишки ще когось. Так, тут вихід, чекайте. Чому я застрягаю? Невідомо. Телепорт якийсь. Робимо save, готуємо nail gun. А, приводить сюди ж. Ну що ти будеш робити? На горі нічого не бачу. Давайте просуватися далі. Це вихід, судячи з усього. На гору я потрапити не можу. Йти на вихід вже. Ситуація набагато ліпша, ніж була в катакомбах по набоях. Тому я думаю, я йду на наступний level одразу, слухайте, тому що є і ракети, і все інше. Але тут вижило декілька негідників, подивіться, і два секрети я не знайшов, armor не підібрав, але мені і не потрібен. Наступна мапа. Mortum's Keep, пристанище смерті, просто можна її назвати, не знаю. Nail gun одразу видають. Що в нас тут? Тут зачинена брама. І в нас, буде ще балкони і попрошу відчинити фортецю пекельну. Декілька гранат одразу утримайте, шановні, і ні в чому собі не відмовляєте. Там ще огр біжить. Зараз ми його причешемо. Ось він. Давай йому гранату, напевно. І в пащеку з дробовика. Готовий негідник. Так, і що в нас тут? Потужна фортеця, слухайте, там декілька огрів. Я думаю, ракету можна їм дати. Побігли десь. Ракету, кажу, хлопці, утримайте, будь ласка. Ясно. Нічого доброго нас тут не очікує, судячи з усього. Ну, давайте викликаємо Берімор, слухайте, ви непогано нині виглядаєте, це мій? Берімор і, не знаю, і Більбо. Ну, Більбо вже був. Сем. Берімор і Сем. Давайте, просуваємося далі. Що нас очікує попереду? Так, Більбо і Сем, і Берімор, і всі інші, треба, щоб сюди вривалися насправді. Щось вони позастрягали в попередній кімнаті і не сильно допомагають. Особливо мене бентежить Берімор, який тут... <laughs> Ну, цей артефакт, вони назад десь побігли. Ви можете йти вперед мене і знищувати моїх супротивників? Певно, що ні. Ну, най тут тусуються тоді. Що в нас тут ще є? Тут є armor, який мені не потрібен. Тут гремліни з'явилися. Ну, власне, Берімор би з ними розібрався насправді, але Берімор нині не хоче займатися. Так, там на горі лицарі, слухайте, за роботою просто. Летить перша граната, друга і третя. Тут можна здійснити постріл. І хтось ще на горі лишився в живих. Давайте ми ще гранату дамо. Містер Гремлін, ну був би тут Берімор, він би з вами розібрався. Що це було за освітлення таке цікаве?
Не знаю, сюди гранату, біста позаду. А невідомо тепер, чи вона моя, чи ні. Чи це, оскільки нападає на мене, то це не Берімор, власне, точно. І ця так само, але вони не б'ються між собою. Каже, Берімор ніколи не буде служити тобі, рейнджер, каже ця біста, і цей лицар готовий. На горі quad damage. Як дістатися, не знаю. Давайте зараз тут подивимось. О, дівчата! Трохи шейканемо. Тільки щоб ви свої постріли не засилали туди, де не треба, і туди, де треба. Сюди тому гранату, ще одну сюди, ще одну сюди по обличчю просто. Все. Ключ. І містер Демон получає просто по лицю. Чи можу я сюди застрибнути? Оп. Можу, а нагору немає сенсу, судячи з усього. Можна перестрибнути. Ну, якби я вмів цю розпришку робити, можна було би сюди, сюди, сюди. Ну, не знаю, у мене це навряд чи вийде. А тут пострибати, чи в мене вийде? Так само невідомо, але тут треба буде срібний ключ використовувати. Якщо я... Ну, я можу сюди, наприклад, я можу сюди... Можу, я думаю, я можу. Я кажу, я думаю, я можу. Та що ти будеш робити, слухай. Можу сюди. Можу сюди, можу сюди. Ага, роблю сейф. Застрибую. Забираю quad damage. Падаю донизу, тут у нас загін гремлінів, що хоче протидіяти. І в мене по набоях біда, але з гремлінів випадають набої для шоті, 25 усього лише. А де ми просуваємося? А ми просуваємося, поки працює quad damage в цю кімнату. Тут просто всім виносимо бошки, тут секрет перевіряємо, тут стріляємо так, тут стріляємо ось так, вискокуємо сюди на балкон, ще одну шарлат причесуємо, і поки працює quad damage, ще тут всім розносимо кабіни, там попереду щось летить. Скраги, о, ця гидота знищує скрагів, нормально. Що на балконах? Попрошу пані, нічого такого. А я бачу, секретик мені підсвітився, давайте не будемо поспішати. Давайте, кажу, не будемо. Давайте, я кажу, не будемо поспішати. <laughs> Оп. Мйольнір! Мйольнір, ти мусиш використати його з розумом, рейнджер, каже Одін, і я падаю донизу. З розумом не вдалося використати Мйольнір. А по набоях по Мйольніру нормально. Я тут не був, до речі. Давайте зараз не будемо поспішати. Тут, можливо, прийдеться використати Мйольнір. Тому що біста нападає наступна. 46, я тільки половину знищив. Що в нас тут? О, панове! Невеличка процесія відбувається на горі. Що стрибає, стріляє, подивіться на нього. Цей отримає. Одін каже, що ось тобі набої для Мйольнірну, ти мало ним користуєшся. Тут секретна область, а як же туди потрапити мені, пан Одін? Ага. Ось так, наприклад. Ось так, ну... Нічогенько, слухайте, зараз чекайте.
О, містер Одін, слухайте, то ви нормально підказки нам даєте. Давайте. Тут нас очікує щось не дуже добре. Ключа в мене немає, а знизу мертві каркаси. Ну давай декілька гранат, напевно, визначати туди, тому що там не буде все так просто. Зараз він буде рухатися і вибухає. Нагадую, що зомбі можна знищити тільки за допомогою гранат. А, тут ліфт в нас, власне. Чекай. І що? Я чую, що вони кричать. Ну мені, напевно, не сюди. Не знаю. А, пірнаю все ж таки під воду. Що там? Двоє зомбів. Чекай, не треба поспішати. Тут у нас що? Оп. Спаун! Боже мій, 68 хп. Сейф, бо я спавнів, ну, ненавиджу просто. Це страшні монстри. Під водою з ними битися буде просто неможливо. Ще десь один присутній. І ще зомбі присутні. Давай сюди гранату, наприклад. І сюди, про всяк випадок. Рвануло. Якщо спаун під водою, а спаун під водою, власне, починає мене пробивати, ну його просто неможливо тут буде знищити. Давай таку гранату і таку. І дивимося на вибухи. Рвануло по мені, 57 хп. Та негідна потвора, ненавиджу їх просто. Що робити? Відступати? Ну і, власне, я гину тут. <laughs> Добре, значить, другий спаун десь присутній. Я його, здається, вальнув цією ракетою. Так, це, власне, відбулося. Відбулося. Тут ще зомбі, якого треба причесати. Чекай, а тут відчиниться, а ці штуки відчиняються іншим чином. Тоді, значить, я сюди потрапляти маю іншим чином. Але яким? Ото питання. Нагальне. Сюди я ніяк. Сюди я ось так. Де я, до речі? Ага, я з цієї сторони. Вам потрібен золотий ключ. Мені потрібен новий бронежилет зараз, судячи з усього, буде, тому що тут ще один негідник заспавнився. Давайте тут зробимо сейв. Тут заберемо аптечку і ходімо на... По стандартному проходу. Значить, що? Тут я міг стрибнути донизу. Тут я бився, тут я всіх переміг, тут я що робив? Тут я тусувався, тут я забрав срібний ключ. Тут ми так само тусувалися. Де ключ? Оце от питання. Нам же треба ключ віднайти.
Ага, десь тут, можливо, це буде, тому що я тут не тусувався усюди. Чи будуть секрети? Не знаю, наразі немає нічого. Наразі серйозна кімната нас очікує, в якій два огри нічого не зроблять, тому що летить граната. One more to go, кажуть, тут якась треба загадку вирішувати. Чекай, панове, трохи отримай. Що там знизу? О! О, там бійка! Зарубали шарлат вже. <laughs> Собаки, подивіться. Давай гранату, вони найбігають. Там безсмертя, до речі, лежить. Давай ще гранату дамо. Що в нас тут ще? Граната спрацьовує. Two more to go, я розумію, як зробити sequence, набої. Нормально, але чекайте. Там, де огри були, треба з них наплічники забрати. Зараз ми звідси. Опа! А, тут ще додаткове ХП дуже добре. Давайте тусуємося далі. Значить, я відчинив, судячи з усього, тут гейту і набої. О, поодинокий лицар Джеремі і позаду ще догіси. Ну, догіси готові. Давайте робимо save, тому що брати безсмертя. Беру безсмертя. Так, два бісти. Одна ще позаду, ну без безсмертя тут ніяк не можна було розібратися. Ще гранату, будь ласка, і вона готова. Допоки працює безсмертя, треба забирати гранати і в каналізацію знову. Давай сюди, гранату сюди. Забираю жовтий ключ. Чекай. Тримаєш ось так. Тримаєш ось так. Що зомбі живий, він готовий. Спуск вниз. А, ну і власне, ось таким ось чином нехитрим ми робимо коло влади. Окей. Що по секретам? 4 з 6. І вихід в нас іде сюди. Чекай, мені потрібен armor, тому що я весь armor вже витратив. А армору нема на мапі більше. Судячи з усього. Значить, придеться йти сюди з rocket launcher ом? Не знаю. Явно, що ні. Nail gun видадуть. О, хлопці, давайте ракету одну, другу. Мало би залетіти зараз. Третю. Поки двоє тусуєтеся там, обидва готові. Що знизу? Хе-хе, нормально вистрибує біста, ну це навряд чи Берімор. Я сумніваюся, що Берімор би тут такий шлях зробив через той колодязь. Берімор! Я не Берімор, каже біста. І вибухає на гранаті, і ще отримає з double barrel у. Будь ласка, в пащеку, слухайте, щось ви живуче нині. Хто тут ще здійснює тусовку? Два лицарі. Угу. Лицар Джастінгтон і лицар Тімберленд. Слухай, я мало себе не вбив за допомогою лицаря Тімберленда. Так, тут ще лицарів купа просто. Давай сюди таку гранату. Це і стріляє. Насправді немає ніяких проблем, але за аптечкою прийдеться збігати. Вам в спину просто.
Що це таке? Секретний пасаж і ще ракети, до речі. О, armor, це те, що потрібно. Давайте за аптечкою повертатися, тому що тут є одна, тут є друга, і нормально ми, в принципі, тут впоралися. Скільки їх? 85 зі 100. А що в нас тут? Щит ентропії, двері якісь відчинилися. Цікаво, які. І де мені йти, оце питання в нас нагальне. Мені десь сюди, ого. Спокійно, хлопці, не треба поспішати. Поки працює щит ентропії, то треба... Спочатку треба тебе знищити, напевно. Щит ентропії повертає їм damage, якщо вони будуть по мені стріляти, то нічого складного не буде. Сандалю ракету. Цікаво, чи від вибуху насправді це спрацює. Тут додаткове ХП, можна взагалі увірватися в них. Якийсь перемикач мене пробиває. Тисну перемикач, 81 хп, все вибухає, я пробую втікти. Ще ракета назад пішла, щит, тому що ентропія не працює, 50 хп у мене лишається, цей негідник готовий. 89 зі 100, ми ще не всі причесані, чекайте поспішати. А, ще вам треба ракету визначити. Добродій, як я тут не помер, я не знаю. Як потрапити на гору? Якось можна, судячи з усього. Так, тут ще ракети, перемикач. Це, судячи з усього, вже вихід, так? Шамблер. Шамблер, це небезпечно достатньо. А як би мені заникатися тут і вижити, а? Я себе вбив. Судячи з усього. А в мене lightning є, слухайте, і в мене Мьольнір є. Дамо йому Мьольніром. Можна тут буде заховатися підступно. М? Мене ще хтось пробиває. Чекай, чекай. А, другий шамблер позаду. О, тобто питання не будуть у нас так вирішені. Добре, ми зробимо тоді засідку невеличку. На, сюди отримай, негідник. Ближній бій, готовий. Цей підірвався. Ми тобі тут так само дамо декілька гранат, ти застрягаєш там. Ще сюди гранату. Нормально тобі залітає. Ще одну гранату, будь ласочка, ще сюди. Що, приємно? М? Пастки такі робити. Ще живий, до речі. Ще граната, ще граната, ще граната. Ще граната. Ще граната. Мало не вбив зараз 30 хп сейф. На, отримай сюди. Я не можу його пробити там чи що? Ну ракету тоді отримай, слухай. Який же він потужний все ж таки. Буде помирати нині чи ні? Ледве-ледве, слухайте, 92 зі 100. Це вихід з левелу. Хочу нагору потрапити. Як це можна зробити? Так я не розстрибаюся. Напевно, rocket jump якийсь можна було зробити. Там має бути секрет. 11 хп, 5 з 6 секретів. І Mortum's Keep ми, власне, завершуємо. Чому я так впевнено його завершую? Тому що це п'ята мапа, значить це фінал епізоду.
Зараз ми це подивимося, до речі. Да, це дійсно фінал епізоду. Після знищення силового генератору ви проходите крізь браму Мортума, крізь браму палацу Мортума. Хвиля, не ностальгія, як же це називається? Хвиля апатії якимось чином охоплює вас, і ви знаходите себе затиснутим в якійсь у форму водяної кульки, щось таке. Ви ніби як ви... А, коли ви прокидаєтесь, ви з моря якогось, з моря енергії випливаєте. Тобто мене перемістило кудись чи щось таке. Після того... Так, чекайте. Після цього всього здається, що ви відчуваєте присутність демонічного інтелекту десь навколо вас. Ви могли би сподіватися на допомогу в цей момент, але в цей момент ви усвідомлюєте, що Армагеддон Quake, що Армагон — це генерал Квейку, і він, власне, є хазяїном цього виміру, в який ви потрапили. Ви розумієте, що ви єдиний, хто може його знищити, щоб врятувати землю, а пекельні його надбання, яке там хотіло проникнути в ваш розум, воно, ну, нічого не досягло. І коли ви прокидаєтеся знову, ви знаходите себе на границях реальності, але місце, в якому ви опинилися, невідоме для вас. Якийсь, слухайте, психоделічний тріп ми зловили. І це в нас дійсно епізод. Torment називається перша мапа третього епізоду. І це фінальний епізод. Тобто тут відбудеться вже бій з тим не Армагеддон, Армагон він якось називається. Ну і о, тут треба буде, слухайте, серйозно затусуватися. Тут одразу Шалрат, чи мені її вбивати? Не знаю. Будемо розбиратися з цим, я думаю, наступної серії. Тормент нас очікує, буде достатньо цікаво. Дякую за увагу і грайте в старі хороші ігри, лишайтесь на каналі. До побачення. Ну, не знаю. Ну, її я шотну, але level треба буде рестартанути, напевно, тому що не дуже все вдало. Нормально нас зустріли на Торменті, ну, наступної серії побачимось. Дякую за увагу, до побачення.